Ебануться!
Ну я тебе подарил.
Выставляй шар свой, блядь.
А, я даже не тронул, бля.
Ми знаходимося у домі, який здається в оренду. Це дом у Петровича. Вартість оренди 3,5 тисячі гривень на добу, якщо ви будете знімати. Ось такі тут апартаменти. Наша компанія тут зараз відпочиває. Ми святкуємо день народження свого друга. Тут є баня, тут є басейн, тут є всі умови для відпочинку. Давайте я покажу вам баню. Ось тут головне вибрати вірну ручку. Ми потягнемо за цю. Ось така банька. Є. Протираємо екран. Більярд ви вже бачили. Ось такі є лавочки, душова кімнатка. Ідемо далі. 3,5 тисячі гривень на добу.
Понял? Тебе надо его ударить вот сюда.
Хлопці досі.
Я понял, ага.
Но ты, так как ты взял кий, блядь, ты не ударишь, да.
Не ударю, да? А как его, блядь, взять нахуй?
Ну, це дуже довга історія. Ми спускаємося на двір і переходимо у зону, де у нас мангал є. Хлопці, підійміть, будь ласка. У нас тут шашличок. Звісно, не передає весь запах. Далі у нас іде басейн. Басейн у нас ось такий. Дивіться, 10 метрів у довжину. У таку холодну пору року після баньки це вже контрастний такий душ буде. Ну, не душ, а прийом бані. Дивіться, за окремою домовленістю з власником ви ще отримуєте ось таку біседку. Справжня локація для автопаті. Тут можна розташувати кальян, тут можна розташувати діджейський пульт, світломузику, дим-машину, все, що завгодно. Чому я так кажу? Тому що ми тут святкували Хеллоуін-паті. Це було дуже красиво, дуже атмосферно, незабутньо. Тож у цій біседці круті умови для таких форматів вечірок. І також тут є, звісно, ось такий великий стіл. Дні народження, корпоративи новорічні. Все це тут можна відмічати. І у нас є ще один зал для бані. Це у підвалі будинку. Ось так це виглядає. Відчиняємо двері. Ось така локація у цьому будинку. Це два столики, 4 дивани, 5 диванів і 3 столики. Кухня, холодильник.
Баня. Точніше, тут у нас сауна йде. От такого формату. Ну, дуже круто і затишно. Інші. Це у нас душова кабіна, душ, туалет. Все чисто, охайно. Цікавий інтер'єр. Подивіться. І ще одна кімната для відпочинку. Тут у нас йде 8 спальних місць. Декілька кроватей розкладаються. Вони розкладаються. Велика компанія тут може легко взяти і відпочити. І тут у нас столик, якщо потрібно ще допити алкогольні напої. Ця локація коштує 3,5 тисячі гривень на добу. Тут є також колонки і Bluetooth-система для відтворення вашого YouTube плейлисту. Тож, дім у Петровича рекомендуємо. Дуже круте обслуговування, низькі ціни, 3,5 тисячі гривень на добу, баня, басейн, шашлик можна зробити, посидіти. І дуже душевні, круті власники, які вам допоможуть з усім і в бані, і при накритті столу. Ви можете зібратися великою компанією на новорічний корпоратив або на будь-яку другу вечірку, на день народження і провести тут дуже-дуже круто та незабутньо свій час. Звертайтесь по номеру в описі відео.